Добрий вечір! Сьогодні моє відео буде про три способи знезараження насіння перед висадкою на розсаду. Перший спосіб знезараження – це я взяла фітоспорин. Фітоспорин. В цій пачці це сухий фітоспорин, в цій пачці десять грам. Я взяла один і п'ять грама, насипала його в літрову банку. В літровій банці він у мене простояв, цей фітоспорин, дві години. Ось так він виглядає, ось такого коричневого, вже, вже світло-коричневого кольору. А спочатку він був темно-коричневого кольору, фітоспорин. Ось я замочила своє насіння у фітоспорині. Деяке насіння знизу в мене, а більшість насіння в мене зверху фітоспорина плаває. Так, ну, що таке фітоспорин, я думаю, вже всі знають. Ну, е, вам прочитаю. Томат. Ну, томат, це ж можна, це ж можливо замочувати і солодкий перець, і е, синенькі, або, як кажуть, баклажани. Е, що тут? один і п'ять грамів на один літр води. Це передпосівне замочування насіння на одну-дві години. сто — сто п'ятдесят мілілітрів на сто грамів насіння. Також можна десять грамів на п'ять літрів води занурити коріння на одну-дві години перед висадкою в ґрунт. один літр розраховано на сто рослин. Або полив розсади через три дні після висадки в ґрунт сто п'ятдесят — двісті мілілітрів на рослину. Також можна використати п'ять грамів на десять літрів води. Це оприскування в період вегетації. Профілактичне інтервалом десять-п'ятнадцять днів. десять літрів на сто міліметрів квадратних. Угу. Ну, в общем, що я зробила? Я взяла фітоспорин один і п'ять грамів. Оцей фітоспорин, роз, розвела його в одному літрі води. В одному літрі води. Е, ось сюди, це в мене такі ємкості для замочування насіння. Так, в мене е, насіння постояло не одну-дві години, як там пишуть, а хвилин п'ятнадцять. Я його достала і вже е, розложила, розложила в землю по дві насінини. Спочатку я Землю полила фітоспорином, ось так оцей розчин виглядає, коричневого кольору. Полила, потім землю полила фітоспорином, потім також це ж я знезаразила землю, до цього я знезаразила е, насіння, насіння поклала в землю, е, загорну земелькою і ще раз буду оприскувати землю, знезаражувати оцим фітоспорином. Також цим фітоспорином я пролила свої помідори, які я висаджувала. Це для знезараження ґрунту. Також можна використовувати фітоспорин. Ось так свої помідорчики. Я ще фітоспорином не поливала. Ну, буду, цього разу буду поливати. Другий спосіб у нас це замочування насіння у перекисі водню. Він продається в любі, в любій аптеці. Розчин для зовнішнього застосування трьохпроцентний перекись водню. Ось що цікаво з цим замочуванням насіння у перекисні водню, те, що е, коли я залила насіння перекисю, то в мене потонуло дві чи три насінини, а потім сплили наверх. Тобто фітоспорині в мене е, там штук, десь до десяти штук знизу насіння, і більшість насіння плаває зверху, а це насіння перекисі водню, воно все плаває зверху. Ось так. Ну і третій спосіб – це е, замочування в марганцівки. Ось так. Ем, <laughs> марганцівку я дуже-дуже розбавила, ну, слабо розбавила. Дуже в мене насичений такий колір, навіть не видно, чи є там знизу насіння. Ось так. Треба зливати та дивитися, є там знизу насіння чи нема. Ну, скоріше за все є, бо мало дуже плаває зверху. Ще можна е, розбавля... е, знезаражувати насіння за допомогою водки. Во, ну, водка. Ну, я цього не роблю, тобто я всього три способи використовую знезараження насіння: марганцівка, перекись водню і фітоспорин. Також фітоспорином проливаю свою земельку, потім насіння розкладаю, засипаю землею і потім знову збризую фітоспорином. Ось так. А в цьому році я буду висаджувати три види перцю. Це в мене каліфорнійське диво червоний.
І Клаудіо, другий вид Клаудіо F один. Я в минулому році висаджувала Клаудіо F один, зосталась дуже задоволена. А також я купила в минулому році на ринку, на ринці у бабусі дуже великий м'ясистий жовто-оранжевого кольору перець. Дуже мені сподобався, солоденький, смачненький, м'ясистий. Ну, дуже був гарний. Вона сказала, що це сортовий перець, не гібрид. Ну, я ось з нього зібрала насіння. І оце насіння, це ж я його взяла, замочила. Ну, хочу посадити, спробувати, що буде з цього насіння, яке я зібрала у бабусі з перця, який я купувала на ринці. Ну, а на цьому поки що все. Напишіть мені, будь ласка, як ви знезараджуєте своє насіння, якими способами, і який перець в цьому дві тисячі п'ятому році ви плануєте висаджувати. Ну, поки що все. Всім на все добре, мирного неба над головою, скорішої нам перемоги.